Душу й тіло поклав за свободу. Захисник вітчизни Олександр Будько місяць тому відправився в зону АТО. Йому був 41 рік. Колишній десантник потрапив під мобілізацію і без роздумів вирушив на схід України.
Он всегда старался помогать всем, ну, такой человек был, не откажет никогда, подойдешь к нему, что ты скажешь, поможет всегда. Поэтому это неудивительно, что он туда пошел.
Он никогда не уходил от трудностей. Он всегда старался, если все поручения выполнять добросовестно.
Позивний «Шустрий» Олександру дали недаремно. Він завжди проявляв ініціативу, був в перших рядах при виконанні завдань. А тому, коли машина з українськими розвідниками підірвалася на фугасі, Олександр в числі перших відправився на пошуки товаришів. Однак і його чекала така ж участь. Автомобіль «Урал» підірвався на фугасі в районі Дебальцево. Троє українських військових загинуло, в тому числі і Олександр Будько. Двоє отримали поранення.
А вместе 2 недели были в охранении боевом под нашими ураганами. Был хороший товарищ, смелый, всегда был в первых рядах рядом. Когда он был рядом, знал, что спина прикрыта.
Попрощатися з Олександром Будьком прийшли рідні, знайомі та бойові побратими. Кажуть, люди не мають права забувати про загиблих українських героїв. Пам'ять про них не має згасати.
Мы сегодня разговаривали с ребятами, с одноклассниками Сашиными. И вот они предлагают, чтобы Сашиным именем назвать школу. Школа имени Александра Будька.
Олександра Будька поховали на міському кладовищі Яцево поруч з іншими захисниками вітчизни.